Усім привіт! Вітаю вас в новому влозі.
А він прийде і буде фокусувати.
Ми йдемо вигулювати дітей у зоопарк.
Ні, давай я даже научусь.
Не біжіть, ну це ж не біжу, да?
Кирил! Кирил!
Станіслав!
Ну, це ж грязно. Це не болото йде. Що там все кирпича.
Кирил каже, хочу побачити гамадрили і їхні жопи.
Заховали, бо холодно.
Та
Немає в нас тут же ж такого, їх поховали, бо холодно.
Кого, гамадрилів?
Да.
А що?
Да.
Сколько? Вы зашли уже?
Що ти, зірка?
Все, зрозуміло.
Та ні, я не піду там до тераріуму, я зразу сказав.
Та не тераріум, крокодили на вулиці, що? А тераріум в закритому поміщенні.
А їх можна ногою там потім? А ну вони.
Ну да.
А давай їх випустимо, як будемо ходити, то випускаємо.
Крокодил. Да.
Хай лазять по югах.
Такі сплять, да?
Та ні, мені кажуть, якщо їх випустять і вони виповзуть, вони
Такий спить, наче посміхається.
Та ні, вони реально просто
подохнуть.
Та пофіг вони там виповзуть.
погріться хочуть.
Знаєш, як... Ні, ну хоча, в принципі, вони, ну, типа, температура зараз
Ну їм...
Ні, там можуть вони.
нормальна. Вони ж на біозі.
Чуєш, вони чимось підколені, да, трошки?
Кирил, ось ж не спить.
Живчик. Костя, не стукай по стеклу. Це тварин нервує.
А що? Де написано?
Ти що, не бачиш? Оно.
Ось тут, де не запотівша.
О, здорово, бр.
Дай мені рукавички. Чи тобі не холодно?
Здорово.
Ні, не стукай, не стукай, ще бо біжить.
А як же вас закинуть туди до нього?
А давай тебе закинемо.
А давай, давай, давай.
Давай. Давай. О, тут, кстати,
Тут були, походу, лемури, ні? Ну, мабуть, їх тут немає, вони всередині.
Тут трохи мавпи і
О, а що це таке чорне?
тут хто, тут хто?
трошки всякі злидні.
Це він що, згорів чи що?
О,
Ні, він хто?
Його підпалили.
хтось.
Ай, я не провалився. Мам, іди на черепах подивись.
І ось черепаха. Ось. І ось змія лежить на полу. Ось. Вона хоче вибратися? Та не хоче вона. Боже, які вони класні. Хотів би собі додому такого. Конечно.
Я тоже.
А воно, дивіться, як вони дивляться, да, такі?
Що ви хочете?
Ну, тобто вони на нас реально дивляться і їм цікаво, хто до них прийшов.
Привет.
Це у нас хто? Тамарин Епіпів. Такі кумедні.
Воно да, воно не чиї таке, якщо я розслабоні.
Мені там.
Кирил! Кирил, ти бачив, скільки тут мавпочок? Ка-ка.
Та просто приїхали.
Диви, диви, які.
Сходь титанове.
Динь-динь-динь.
Пішли вже до мене.
Та підожди, ти так ждав піти сьогодні, вже друге місце?
Да. Я змій боюсь.
Так багато їх.
Я теж, тільки якщо вони в тераріумі, то ні.
А ось, о, Кирил, ти бачив оцю?
Да. Скинеш мені? Оце на чилі.
Да.
А дай телефон, дай телефон, дай телефон, дай телефон, дай телефон, дай телефон мій.
На лева похоже, як лев.
Будемо фоткати тваринок. Кстати, оце якась титанова черепаха.
Оце ще мелкі, є більше.
А як же його поймати?
Ого, і такі всі, да, тут, наче ждуть.
А вони знають і за те, що тут годують.
А як же його поймати? За штраф, та нема такої хуйні.
За ними хтось доглядає. Вони ж не дикі, вони, считай, тут живуть.
Куди? Ну куди туди? На лабіринт чи куди?
Та я не, мені треба хоч когось одного із вас кинуть в воду по-любому.
О, туди! От туди в поворот? До цих пішли до сурікать.
Я предлагаю зробити так. Зараз скопіруватися і просто Костю кинуть у воду.
О, чотирьох ми його точно подужаємо.
Ну, ви вдвох, діти це робити будуть.
Та будуть, ми їх підсайкаємо, вони будуть.
Вони, да? Вони тільки ржать будуть, походу.
Може бути. Підсаку сюди, да? Та натягать. Даже й не напрягатися.
Маленькі.
Особа не ловить там.
Класно, така гарна погода. Так, рухаємося далі. Тут десь видри будуть і в 15:00 їх годують.
Сова з чорними глазами.
Хочемо подивитися.
Та дивись, сова з чорними глазами.
Хто? Сови, сови, сови.
А тут
Така, як в Гаррі Поттері, да?
хтось був.
Ку-ку. Ку-ку.
Ой. Ой. Я його сфоткав, дивись, як він.
Угу.
О!
Ох, і класний, да?
Да, дуже мило.
Ну, це кілограма 3-4, я думаю, по-любому.
То да. Ну, десь трьошечка є, да.
Такий пацик.
То до здоровенький.
І карасики.
Ще й такий колір у нього блакитний. Кирил, диви, яка рибинка.
Ідіть, дивіться, дуже воно, який там ось воно.
Диви, яка рибка.
Диви, яка рибина здорова.
О!
Хотів би собі.
Там тварини з Мадагаскару.
Дивись, когось понюхай.
А це класно.
Цього треба сфоткати, цього треба сфоткати.
Привіт.
Ні, ну не.
Я хочу, щоб він подивився, а чому в нього такі очі?
Ну, бо такі вони, які.
Та ні, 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 ні.
Ну да, такі вилупкуваті.
Мама, дай мені сфоткати.
Диви, таракан.
Він очі в саку сунув.
Де?
І так гуль.
Ні, таракан, мадагаскарський.
Ну, що ти це?
Ну, клас.
Мадагаскар.
Мені носить.
Мадагаскар.
Давай якийсь відосик знімемо. Хто тут, Кирил?
Тут мадагаскарські таракани.
А тут що? А, тут якісь ці.
Тут кого никого нет?
Воно вони десь під верхом.
Тут, короче, можна колись
Де ти бачиш?
Воно на ветці.
А воно зелененьке.
А я не знаю, я бачу з цього
А, бачу.
А я бачу зеленого.
коричневого.
Як, а ти ось зелену не бачив?
Зелений ось прямо.
А, бачу, а я
<laughs> А
А я коричневого
коричневого бачу на ветку зверху.
де ти бачиш?
не бачу.
А, воно під.
Кого ви бачите?
О, да, оно ось
Це ж ці,
Ну воно
коричневий.
що вони там,
зелене на стінці
Ось
гекони, хамелеони.
збоку, воно вниз
один.
І ще десь хамелеон должен
головою.
А ось
бути.
Де? А хто
зелений.
Ну ось все.
це? А кого ви бачите?
Ну ящериця.
Бачите ящериць?
А, да. О, да!
Угу. Кость, хамелеон.
Щось він не похож на хамелеона.
Похож.
Похожий, не гані, він диви зелений зверху, коричневий знизу.
А чого ж він. Ні, а чого він не міняє зелений?
Міняє, він як листя зверху і знизу коричневий, як гілка.
Та він взагалі должен бути зелений весь.
Може бути і зелений весь.
Може, який хоче, такий буде.
Пішліть на лемурів дивитися.
Та йдемо.
Їх два там.
Йдемо, йдемо.
Я сфоткав лемура.
Та ви займайтесь, пацани.
Так весело дітям. Дуже давно були в зоопарку, так цікаво.
Це котячий.
I like to move it, move it.
Обходьте туди.
Та це не лімон.
I like to move it, move it.
Ні, це ті, що Рікі Кітові, що то цю
Да, оце тут.
А чого вони такі сидять
смішні класні.
Да, такий класний.
грустні?
Ага.
Кирило, диви, які вони сумні.
Я теж такий хочу додому.
Кирил, такі сидять сумні.
Та я сфоткав у цьому, як він
Я такий,
Диви, які
жопу махав, а у нього як він облизувався.
ні, я такий хочу додому.
класні.
Угу.
Які такі чі.
Хакуна матата.
Класні.
Боже, який клас. Кирил, ти бачив?
Конечно, дивись, як я їх.
На ножках стоять.
Дивись, як я їх сфоткав. Каракал! Каракал!
А це нам, мабуть, треба на ту сторону.
Далеко дуже.
Чи там немає?
Немає там проходу.
Не ходить туди-сюди.
Він отут, типа, сюди підходить.
А дає якийсь
А взагалі його, бачиш, в теплі держить, бо він же ж такий, типа.
Там іще оці лемури, три лемура ще.
Угу.
Та лемури є?
Да, там ще три лемура. Два, три.
О-о-о-о-о.
Диви. Лена, це спеціально для тебе.
Угу. Дивіться, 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 дивіться.
Вже й качається.
Потягується.
Диви, о, та ти що?
Ох, який класний.
Ох, і лапи, це капець.
Ти прикинь?
Рибою, воно друга виходить, бачиш, з дірки.
Оно, друга, друга воно.
Рибкою їх годують. Воно, дивіться.
Рибка є.
Та я не можу.
Вони, коротше, в них, коротше, Кирил, в них є отакий спеціальний переход, і вони можуть туди. О, диви, видно.
А тут заклеїли вже, бо пальці теж <laughs> сунули такі. Воно, диви. Не сунь, бо вона кусається.
Не кусається.
Щось пальця откусить.
Чуєш, як каже?
Да.
О, ще пікає.
Каже, да, да, така смішна.
Да.
Така прикольна.
А Костя любить їх, він і навіть в Тік-Ток їх дивиться.
Да, я хочу собі.
Гарні такі, капець.
Да, я дивився, є відео стоїть 1800 доларів.
Диви, балакають до нього.
Угу. Вони знають, що ти їх любиш.
Откуда?
Ну, говорять до тебе. І воно ще один чувак, кабасик,
Прикольно. Диви, як.
Де, де, де як ліг?
воно.
Диви, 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 що робить.
Подивись.
А ти бачиш, що там воно ще третє? Да?
А, ні, ні, я не бачу.
Чухаються, да?
Три. Тут дві, а там одна. Ведмеді є?
Годувати зараз їх будуть.
Да, рухався один. Одного видно було. Через скільки?
Через хвилин 10.
Було замічено одного. А ми будемо тут 10 хвилин стояти?
Ні, зараз підемо і повернемося.
Там ведмеді, там ведмеді.
Да, зараз підемо.
Та вони сплять.
Ох, і класно, да?
Малий.
Оце оцього? Що зараз пригне? Ну давай, стрибай, що ти не стрибаєш?
А прикинь, вона живе.
Ще раз. А коли він лізе?
У берлоги.
Ну все, до мене.
Вони ж там сплять.
А ми просто так дивимося, а він там жопу повернутий.
Ну, берлога якась, наверное, там давно.
Чуєш, я не буду. А що там у них? А, їм там оборудували.
Вони ж готовляться до сплячки. Вони заснуть хіба на зиму.
Їм там оборудували, да?
Ну да.
Да, там і озеро
А ну.
Пішли Машу їсти.
велике є.
А ну.
Доїдать Машу.
Машу дають на корм.
А чого ж той заліз, а це не пускає?
Бо його не ця берлога.
Його там.
А чого ж він?
Він просто тут сидить.
Так, а в смысле, він спить і ото його видно там трохи? Чи що?
Да. Медведі тут царапали.
Це ж надо так, да?
В смысле, я не можу понять просто.
Що ти не можеш понять?
Ото одна, а як він туди залізе?
Просто так залізе і скрутиться.
Так там вже немає місця.
Та єсть, то нам так
Там вовки є.
Ти сову бачив?
кажеться. Уже видно їх? О, і той залізе зараз на його місце.
Ось виліз, виліз.
Глянь. Залізе?
А де Стас взагалі?
Ох, і
Я пішов на те
Ну, просто.
медведики.
місце.
Та ні, ну людина не уб'є ведмедя, да, сама.
Стас, я з тобою. Скажи, ми просто дивимося, а там.
Та ні, це нереально.
То тільки в фільмах там бився Леонардо Ді Капріо з
Все, пока собака.
Та ну, та ні, ти що, глянь.
ведмедем.
Ти нічого йому не зробиш вообще. Ну що ти йому зробиш?
Нічого.
Вообще нічого не зробиш.
Щоб отак в лісі зустріти, мабуть, би сильно і не поняв.
Ти не поняв?
Думав би, що то гавчик якийсь. Тузик.
Хто тут ще буде?
Там зубри є, олені, косулі, отам ще леопард. Це.
А і тут теж дві.
Да, дві, одно там.
А де ж ти її
Так
І там дві.
купав?
тут можна заводити. Да, я знаю, як можна.
Кого? Видру?
Да.
А тут всі ждуть.
Уже ждуть, як будуть годувати.
Угу.
Це на біла.
Ох, і хвости у них, звісно, такі плотні, да?
Ну да, то вона ж правильно, вона ж не годує, як вона.
Вона стоїть. Вона хоче на волю. О!
Відкриваю.
Сама взяла, бачиш?
Хищник.
Ну, нам дуже
А де твої рукавички? Ти зняв?
Ще. Кирил, пішли далі. Пішли.
А, все, це вам все?
Да.
Тю.
Самі беруть.
Але ж видри м'ясоїдні.
Як хаває? Хищники які.
Чуєш, така, вона ж їй, а що такі, а чого, я думав, їм поріжуть кусочками.
Ні, так він же ж хищник, не гоні. Як вона рибину цілу зловила, ну як її їсть, по-твоєму?
Так вона ж їстиме його півдня.
Ну так і для того і надо, так, щоб вони трошки потрудились.
Скільки півдня?
А що, ковтнули і все?
Серйозно?
Я кусок з кров'ю.
Такі лабіринти.
Ми вас бачимо.
Ми теж тут.
О, а тут ще якісь поросята.
А ми тут.
Я на Олені був. Я на Олені дерев'яним сидів. Показати потім?
Да.
І я теж.
<gasps> Кирил!
Я теж.
Оббігайте.
Якби не було загородки, то ти б туди б і впав. Він так тільки що до.
Кстати, десь є де ці, током ото, що б'ється.
А там було!
Ось, ось, ось.
Так і там було, де олені.
А чуєш, а на що?
Щоб не підходили близько, щоб не висовували сюди, типу, поняв, бо можуть.
Олень 99. А що це?
Током б'ється.
А хто хапане?
А що я питав?
Люди, блядь, дитина може руку прибити.
А хто підійде хапане?
О, ну, зубри, блядь, які здорові, не гоні.
О, я думав, вообще тут пусто. Думаю, пусто, на душе грустно.
Та ні, здорові. Це ж не типа вони ж тут все ходять, поняв?
Та ні, він не хапане.
Ага.
Та хто зубр? Так підожди, він під сіткою.
Ні, в них ось вниз вихід. Ось вони ось сюди можуть підходити.
А.
Під низом, типа, їх спеціально тут відкрили. А, воно там, типа, поняв, щоб не пролазили.
А, понял.
Воно, бачиш?
Все, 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 ось сюди вони лазять.
Зубри.
Да, це ж не тут тропа тут, бачиш, яка качки.
Та вони якісь взагалі ледацюги.
Скачки підійдуть, а зубрам все одно.
Бля, пішов нахер. <laughs> Ти мені свистиш.
Як він же? Як він же?
Я дві лисички сфоткав.
Молодець.
Я якого діда Петровича сфоткав.
Помахай, помахай. Помахай.
Привет.
А така Кирило ось розказував в школі про єнота. Якби тварин можна було в тюрму сажати, то в тюрми були б переповнені єнотами, бо це самі більші розбишаки,
Розбійники.
Да,
розбійники, да.
Я обожаю єнотиків, вони самі милі.
вони крадуть. А зайчик?
Да. Угу.
О, ну слухай, що це?
О, добрий день.
Привіт.
Привет, Китя.
Маленький.
Угу.
Де ж? А подивіться, які яйця.
Иди сюда, реально.
Яйця нормальні у пацана?
Назад вертайся.
10 яєць. У нього висить 10 яєць курячих.
Зараз він пройде кругом. А знаєш, що ходить? Бо теж хавать хоче.
Угу.
Жде вже. Диви, диви, який хвіст. Капець.
А я не побачив його хвост. Я думаю, він без
Как красиво.
Угу.
Така розсвітка точна.
Да, не то, що на одеждах.
<laughs> Це твій не сенсай.
О, давайте.
Це головне лосіне леопардові.
Чого голубці вони не
У них немає, ну, якби потребності полювати, да.
потребності, да?
Голубці просто залітають.
Бо вони знають, що їжа в них буде. Який він пушистий.
Дивіться.
А що таке? Живіт теж мій. Де і цей теж балакає.
Мам, любиш рожевий колір?
Там фламінго.
Пішли зі мною. Ні, подивишся.
Це вони взагалі не літають, да?
Пелікани. Розовий.
Ну, може, літають.
Розовий пелікан. На щастя.
Пофігарня.
А.
Боже, у мене знаєш, скільки фоток я зробив зараз?
Прикольно. Це пелікани, да?
Да, такі колір.
А блін, у мене мало процентів, то мені
Все сидить таке на Кирила похоже.
Який гном довгий. Це у великій кишені. І вже тут так багато всього різдвяного. І ось такі феєчки. Познімаю трошки.
Я буду відео знімати.
Поки мої чоловіки на тренуванні, я хотіла б розпакувати аромат. Ми його вже вдруге повторюємо. Це Essential Parfum Bois Imperial, парфумер Quentin Bisch. Аромат вийшов у 2020 році. Нам він дуже сподобався. Це аромат унісекс. Не дивлячись на те, що він деревний, він дуже свіжий за рахунок того, що тут є амброксан, базилік, пачулі. Деревний, але досить такий свіжий і, я б сказала, навіть цитрусовий. Мені дуже подобається. Мені відчувається лайм, якась така грейпфрутова гірчинка, але тут її немає. Так, розпакуємо. Тут 100 мл, така цікава упаковка, такі картонки. Зараз вийму. Ми користувалися з чоловіком цим ароматом на двох, тому він у нас вже закінчився. Я буду показувати порожні баночки в розхламленні, і тоді вже буду показувати і цей парфум. Чи хотіла б я його повторити? І ось відповідь на це запитання. Дуже класний, чоловіку моєму дуже подобається, і він компліментарний, шлейфовий, дуже класний і не нав'язливий. Хоча кажуть, що він такий брат Ганімеда, але ні, я не вважаю, що він схожий з Ганімедом. <laughs> Бачите, як розпаковується? Нічого спільного взагалі між ними немає. Такий звичайний мінімалістичний флакончик, і ним не можна переборщити. Ну, мене він не удушує, чоловіку також подобається. Хоча я там 1, 2, 3 максимум пшики роблю, а чоловік гарно обливається парфумом. Любить він це діло. Приготувала собі чай з смородиною. Я після зоопарку захворіла. Зараз буду пити чай. Зараз приймаю антибіотики від кашлю препарати, температура 37,6.
Ой, думала, так би швиденько вийде цей влог, але ні. Дивлюся на фоні невгамовну Монро, вона тут щось по магазинам лазить. Я сьогодні водила Кирила на тренування. І поки його чекала, то ми з мамою сходили в торговельний центр, купила тут деякі речі Кирилові. Взяла в Сінсей ось такий набір трусиків. Знаю, світло таке у мене природнє, я без додаткового світла. Зараз мають вже вимкнути, я зараз вдома сама. 389 гривень коштував комплект з 5 таких плавочок. Чорні, сірі, білі, чорні і темно такі сірі. Зараз переходимо на боксери. Абсолютно всі звичайні плавочки хочу розхламити. В кінці відео вас чекає розхламлення. Я так сподіваюся, буде ще воно. Хватить в мене сили зняти його. Ось такі трусики. А також в LC Waikiki мені сподобались такі рукавички. Вони коштували недорого, 179 гривень. І вони йдуть з таким утепленням. Таким ніби хутро там всередині, такі плотні, товсті, дуже класні. І взяла утеплені джинси Кирюшки. Зараз вам покажу. Вони абсолютно чорні, можливо, на камері трошки відсвічує таким сірим. Але тепер мені зовсім не страшно працювати і взагалі доглядати за цими кольорами. Та, мабуть, краще сказати, доглядати, тому що в мене є чорні серветки. Вони мені дуже подобаються. Я вже чоловікові одяг чорний відновила. Так, я взяла на вік 11 років, хоча я вже потім, коли ми поміряли, то думала, що, можливо, потрібно взяти і на 12. Тут написано на 10-11, Кирилу через місяць буде 10 років. Він такий збитий, ну, невисокий, але він хотів щось таке вільного крою, але ж вільного це тоненьке, а я хотіла йому саме взяти товсті штанці. Це джогери, вони йдуть на фліски. Коштували ці штанці 1099 гривень. Такі вони ззаду. Немає тут кармашків, це такі джогери. І ось тут знизу вони йдуть на резиночці. Ось так. Мені подобається. Ну, мабуть, більший розмір, то буде вже занадто вільно. Це ж все ж таки зима. Так. Питиму чай. Обрізаю ярлики і хотіла похвалити. Дивіться, як на рукавичках просто ось такою невеличкою застібочкою такою пришиті Ярлички, щоб можна було їх легенько відрізати і нічого не заважало ручкам. Ну супер, супер. Дуже класно, молодці. Мені дуже подобається. Додивилась я Монро, і тут мені в рекомендаціях випала Брітні Спірс. Дивлюся, і, знаєте, така ностальгія. Це взагалі така музика мого дитинства. Я слухала Брітні Спірс, Backstreet Boys, Емінема. Хоча Емінема слухає навіть Кирил сьогодні. Так, якийсь він такий легендарний, що він завжди популярний і завжди актуальний. Брітні, на жаль, спіткала така важка доля. Ну, я зараз її не слухаю, а от раніше обожнювала. Пишіть в коментарях, хто слухав Брітні. Поки немає світла, буду їсти роли. Такі смачні. Ням-ням. Бачила в Тіктокі лайфхак, щоб не розламувалися суші. Треба їх проколювати отак. А ну-ка. Слухайте, да? Угу. Уже дали світло, я хотіла вам показати, який я собі роблю чай. Тут обліпиха, цитрусові, заварюю так в чайничку і з соломинкою п'ю з бокала. Так він виглядає. Дуже класний, дуже смачний. Обліпиховий чай найкращий і найулюбленіший чай з натуральних. Обожнюю їх просто. А сама роблю, то також дуже смачно, не гірше, ніж якісь куплені. Обліпиху мені мама передає, вона купує. Клас. Сьогодні вже новий день, я почуваюся набагато краще, у мене голос трошки такий сівший. Я помила волосся засобами з бананом і з муру-муру, господи, забуваю весь час. Я, до речі, перелила ось цей спрей банановий у свій, той, що закінчився гліскур, тому що мені той флакончик зручніший. Хочу сказати, що дуже класний спрей. Дійсно, він робить волосся гладеньким, блискучим. Так, залишки розкоші, які тут залишилися. Буду розхламляти. Зараз, чому я сіла до вас, хочу показати деякі пусті пляшечки і речі, які я розхламляю. Ще є бажання нанести блиск. У мене масло Shine Strawberry від LCF і нові парфюми.
Обожнюю. Bois Impérial. Я вам на початку відео, десь там на початку вам показувала. Що ще з косметоса? Пуста пляшечка Bois Impérial. Імператорський ліс він називається. Як ми його швидко випили. Закінчилося ось таке мило. Fresh Juice з мандарином. Досить таки непогане. Це фірма Elfa Farm, Ельфа Лабораторія. Також з цього бренду у мене ще ось така сироватка, серум з гіалуронкою. 5 видів гіалуронової кислоти. Дуже класно, але у мене зараз дуже багато засобів по догляду за обличчям. Я на постійній основі співпрацюю з Ельфа Лабораторії, тому я вирішила цю сироваточку віддати Ані. Закінчився ось такий крем. Мені дуже подобається, і два нових схожих в Єві я купила. До речі, зараз там була акція, купуєш два, третій отримуєш у подарунок. Виходить, за 24 гривні я купила три. Вони дуже класні. Один я вже подарувала мамі, а ті два розклала по сумочкам. Так, потрібно розрізати і домазати. Я ніколи отак просто не викидаю ніяку баночку, завжди закінчую продукти до кінця. Також закінчилися ось такі серветки. Також сподобалися. Так, з косметики, по-моєму, все. За труси казала, що хочу повикидати всі Кирилові труси. Дивіться, скільки. Вони всі на нього стали малі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять трусиків. Я не буду їх нікому віддавати, я їх просто викину. Що ще? У Кирила зараз інший мобільний телефон, і тим він уже не користується, і я хочу на OLX виставити ось ці два чохла. Продам від старого телефону, щоб їх не викидати. Ну, за супер дешево. Також ми були на дні народження, роздавали нам смаколики, але Кирилу не сподобалась цукерка, він не хоче її їсти, також її викидаю. Прибирала аптечку, коли шукала собі ліки від температури, знайшла просрочені ліки, я взагалі не знаю, що це, також буду викидати. Зламався у Кирила ножик. О, я його, до речі, склеїла клеєм гарячим з пістолета з Аврори. Думала, ось буду розхламляти, але дивлюся, що він ще й нормально склеївся. А ну, зараз подивлюся. Може, Кирил ще ним пограється. Да, не буду розхламляти. Хай дитина бавиться. Але я зазвичай всі зломані іграшки викидаю. І останнє. У мене зацвіла, не знаю, видно вам чи ні, зацвіла дощечка. Ось тут.
У мене ніколи не було такого, щоб у мене дерев'яна дощечка зацвіла. Взагалі, ось ці дощечки з сінсею, от саме ось такого плану, у мене є більша, але вона також тут поламалася. Дуже не сподобалася мені якість. І ось дивлюся, що і тут зломана ось. Тріснута. Погана якість саме оцих дощечок. Також її буду викидати. І поки я знімала це відео, я вже не знаю, я разів 6, мабуть, кашляла. Це який жах. Буду завершувати це відео. Буду йти за посилкою. Прийшла на продукція на рекламну інтеграцію в TikTok. Хочу вже скоріше подивитися. Обов'язково покажу вам, що це буде в наступному влозі. І я думаю, що ще ми зробимо класну розпаковку побутової техніки. Тому дочекайтеся наступного влогу. Обіцяю, буде цікаво. Бувайте, бережіть себе, не хворійте.